Економічне бронювання – це правильна історія чи неправильна, на вашу думку?
Це все ж таки не економічне бронювання, бо є таке враження, що, що воно якимось чином вводить майновий ценз. Насправді це бронювання критичного персоналу. У нас є бронювання персоналу критичних підприємств, що дозволило дати можливість бронювати державним структурам і частині бізнесу.
Угу.
Тільки двадцять відсотків бізнесу отримали можливість бронювати персонал, вісімдесят відсотків ні. Це створило певні диспропорції в бізнесі. Тому ідея розвинути систему бронювання критичних підприємств на бронювання критичного персоналу, дати можливість кожному підприємцю обмежену кількість працівників до п'ятнадцяти відсотків, за нашим підрахунком, лише чоловіків п'ятнадцять відсотків, забронювати. Це дасть можливість зберегти комусь зварювальнику, комусь технологу, комусь інженера, комусь тракториста. Тому ця, ця ідея, з одного боку, вона є ідеєю, яка посилить економічну стійкість. З іншого боку, детінізація декількох сотень тисяч зарплат, і це двісті мільярдів додаткових надходжень державного бюджету.